Привіт-привіт! З вами я, Вася Мирославочка, і сьогодні ми з вами разом проведемо розпаковочку посилочки, яку я сьогодні забрала з Укрпошти. От, з Укрпошти посилочка безкоштовна, якщо ви замовляєте від вісімсот гривень, за вас платить компанія. Якщо ви робите перший раз своє замовлення, тобто реєструєтеся до мене в команду, пишете мені в приват, чи телефонуєте, чи заходите по моїх чат-ботах по воронці і реєструєтеся і перше робите своє замовлення, то Укрпошта вам буде, не має значення на яку суму, безкоштовно. Нова пошта за рахунок компанії завжди буде безкоштовна від тисячі двохсот гривень, так само на поштомат. Якщо ви хочете доставочку додому, то вам треба зробити замовлення в моєму інтернет-магазині на три тисячі п'ятсот, щоб вам додому було безкоштовно. В інших випадках ви отримуєте посилочку за свій рахунок оплачуєте. Тут така привітальна листівочка, оскільки це замовлення на новачка було. Класно, що воно ще є. Давно я не робила посилочки на новачка, мені замовляла Оксана замовлення, і, як завжди, щоб я забрала її посилку, її замовлення. Ну, я ще доложила кілька товарів собі. Привіт-привіт, рада, що ви доєднуєтеся. Тому це її перше замовлення буде в моїй посилочці. І декілька товарів мені, оскільки вона замовляла мені тільки шампунчик. І я ще доложила те, що замовили мені мої клієнти, які живуть поруч мене, і вийшла трошки більше посилочка. Так, це накладна, як завжди, по якій можна звірити, що і скільки коштує, які акції, чи спрацювали акції і чи все гаразд. Тут сума накладної на тисячу двісті сорок чотири гривні. З урахування всіх знижок до оплати було сімсот сорок дев'ять гривень. Ну, майже, якби я робила замовлення на себе, то мені треба було ще на п'ятдесят одну гривню щось набрати, щоб воно було безкоштовне мені Укрпоштою, оскільки я вже замовляю не один раз. Але оскільки ми робили замовлення на мою Оксану, тому воно вийшло безкоштовно, незалежно від суми, якщо перше замовлення. І, Оксаночка, це твій шампунь чесниковий. Він зараз йде в нас в акцію. Дуже круто, що він зараз йде в нас в акцію. Тобто, якщо ви зробите замовлення на всього лише на десять бонус балів, то ви маєте можливість Поставила, щоб так от, цей, то ви маєте можливість оцей товар замовляти по дуже вигідній ціні. десять бонус балів – це в нас один бал дорівнює тридцять п'ять гривень. Дякую вам за лайчики. Не забудьте підписатися на мене, поставити лайк. Ну, я буду дуже вдячна за ваші коментарі, завжди відповідаю. І завжди рада бачити вас в своїй команді, допомагати вам в розвитку бізнесу, в розвитку ваших продаж, тому що можна в нас в компанії працювати, продаючи товар і мати більше тридцять відсотків на продажі товару. Також можна, відповідно, будувати бізнес, так як я це роблю, і мати двадцять один відсоток від побудови структури. Рекомендую вам спробувати всі три способи. Перший – це зробити замовлення на себе зі знижкою, щоб ви побачили вигоду. Це економія для себе. Другий – це продажі, запропонувати знайомим каталог. У нас зараз діє цей каталог такий. І, відповідно, з суми замовлення ви можете мати, привіт, Наталочка, тридцять відсотків. Ну, якщо ви будете запрошувати людей до себе в команду, рада тебе бачити, дорогенька, то ви будете мати від чотирьох до двадцяти одного відсотка з їхнього вже замовлення людей. Що людина там прийшла, собі, наприклад, зробила замовлення, або, наприклад, почала продавати і заробляти, що зараз дуже немало важливо, щоб мати можливість якось себе підтримувати в, в нашій нелегкій обстановці. То ось такий шампунчик, ще раз вам нагадую, що він зараз йде в супер ціну. За кожні десять балів ви можете взяти кілька товарів на вибір собі, які вам зручно. Тому дивіться, зараз вам пропоную таку вигоду. Тут такий набір чесниковий. А я собі взяла його, бо я ще не мала, в нього дуже багато відгуків хороших. Я щось побачила, що мені треба міняти шампунь, бо я так все до одного талія-талія. І щось мені треба було по своєму стану волосся міняти. Але я використала масочку. <laughs> І все гаразд. Мені просто треба було потримати масочку, воно мені від, відживило мої кінчики. Просто якось дуже зайнята, дуже багато справ, дуже-дуже багато. Я не встигаю <laughs> доглядати правильно за волоссям, за обличчям і за всім. Ну, бо це все потребує часу, а в мене, я ще так якби займаюся не тільки Лівестою працюю, я ще маю інші справи деякі важливі, тому деколи на догляд за собою менше часу. Тому посиділа з масочкою на, на волосечку, і воно відновилося, бачите, і, але я вже замовила, бо кажу, що воно дуже класне. Тому я вирішила поміняти, але, як виявляється, міняти не треба, просто треба було правильно доглядати. Деколи так буває, знаєте, воно не працює. А, а що ти робиш? <laughs> Я купила і не користуюся. Ну, воно, звісно, не буде працювати, так і, так і я <laughs> купила і не користуюся. Тому ось цей чесник, ця чесникова маска, Подивлюся, я ще ніколи не мала, вона розпакована, немає фольги. Такий легкий аромат, такий легкий аромат, кремовий, невиражений, ну, нема тут такого, щоб насиченого аромату. І е, якби, ну, не є такий якийсь дуже ароматизований. Такий натуральний, легкий аромат, такий кремовий, я б сказала. Буду пробувати, буду тестити. Знаєте, що часник, він від, для відновлення. І ось такий набір, дуже круто, щоб ваше волосся стало міцним, зміцненим, оскільки часник, він зміцняє саму, саму волосиночку. Ось тут він в каталозі. двісті дев'ять гривень зараз по акції, і якщо з каталогу купляти, якщо по акції, то він буде сімдесят п'ять гривень. І масочка триста тридцять дев'ять вигод. Зараз в кінці я вам скажу, як вигідно купити оцей набір, по, фактично, щоб вам вийшло безкоштовно ця, цей взагалі безкоштовно, і ще й зубна паста в подарунок. В кінці ефірчику, якщо не забуду, я просто розкажу про цей набір, чудо-набір, всі про нього дуже хвалять, хоча в нас всі серії хороші, але я щось вирішила не протеїну використати зараз, а з чесником. І тут, тут кажеться, що потрібно зміцнити корені волосся, мені саме корені треба було зміцнити. Можливо, бажаєте оздоровити локони та зробити їх надзвичайно гладенькими. Скористайтеся давним секретом корейських красунь – чорним чесником. Натуральний екстракт чорного чеснику працює швидко, не змушуючи місяцями чекати результатів. Окрім своєї основної місії протидії випадінню, він чудово справляється з іншими важливими завданнями, ретельно очищає шкіру голови від омертвілих клітин, таким самим, тим самим е, запобігає утворенню лупи, зменшує ламки, що мені дуже треба було, е, позбавляє посічених кінчиків, що мені треба було, е, надовго зберігає шовковисту і м'яку прядку. А головне, чорний часник благотворно впливає на будь-який тип волосся без обмежень. Це круто, що ви можете собі, немає значення, який тип у вас шкіри голови волосся, ви можете собі придбати ось цей крутий набірчик. Так, і ще мені замовила Людмилочка засіб від плям. Я тобі вже його в неділю принесу. Це дуже класний польський виробник, він дуже гарно працює, я тільки ним користуюся. шістсот п'ятдесят мілілітрів об'єму. Дуже зручно, що він тут запакований ось так, і збоку має такий, таку оприскувач. Хоча я його в більшості випадків заливаю в пральну машинку, там, де треба залити хлор. Але якщо, наприклад, в мене якась таке, така пляма утворилася і її треба вивести, то, звичайно, я на, на, за декілька хвилин до прання наношу на пляму, але не дати засухати, тому що ну, будь-який не можна дати, щоб він засох, і він попрацює, і, відповідно, пляму воно забере, точно забере, тому що, ну, точно знаю, багато на чому використовувала, він в дійсності мені дуже гарно працює. Давно ним користуюся і тільки ним, тому можу його рекомендувати. Це під брендом Livesta, засіб для видалення плям. Ось такий сертифікат джі ем пі, що дуже багато що говорить. Привіт, Ірочка. Привіт, Неля. Ось тому це, Людочка, я тобі вже в неділю віддам ось цей засіб. І, відповідно, в нас з останньої сторіночки ще є ось такі зубні пасти. Відбілююча зубна паста, щоб ваші зубки були біленькі-біленькі. Якщо ви любите каву, то те, що вам треба. Він дуже гарно забирає наліт і дійсності зубки стають ваші біліші, ніж були від народження. І якщо у вас кровоточить ясна, ви дивитеся, що у вас пародонтоз, що ви, ну, тобто, все-все-все, рекомендую ось це, щоб ваші, щоб у вас не було пародонтозу. Це не так, що тут вже у вас все, зуби почали випадати, ви дивитеся, ясно не тримаєте, треба скоро дуже треба вам до стоматолога щось вам лікувати, щось сильніше, якісь там вже о, засоби лікарські. А це, щоб у вас такого не відбувалося. Привіт-привіт. Тому рекомендую на постійній основі користуватися оцією протипарадонтозною зубною пастою. Тут дуже багато є таких цілющих трав, які зміцнять і ваші ясна, і вони не будуть такими чутливими до холодної їжі, до гарячої, тому користуюся цією зубною пастою дуже давно, ну і відбілюючою теж. Тому якщо ви хочете гарні білесенькі, таку голлівудську посмішку, це вам ось такі зубні пасти, тим більше, що вони зараз мега-мега класно ціну, і це в мене все, тому що це було маленьке замовлення, воно фактично <laughs> було таке зібране, а воно мені було треба на марафон <laughs> збирала. І тому дивіться, зараз я вам покажу, як круто. Ви зараз в мене замовляєте ось цю масочку, ви можете будь-що інше, просто показую вашу вигоду. І, наприклад, зубну пасту, і ось цей шампунчик. І це все вам буде за триста вісімдесят п'ять гривень. Класно, правда? Тобто маска зараз в каталозі, це теж акційна ціна триста тридцять п'ять, шампунь двісті дев'ять і зубна паста сто тридцять дев'ять. А якщо ви оце разом купляєте в мене, можете мені зателефонувати, написати ось це разом, то вам буде воно на триста вісімдесят п'ять гривень. Цікава вам така пропозиція? Звертайтеся, я вам розкажу, як її реалізувати. Або інші різні такі моменти, є акційні, я вам підкажу, як вам зробити якомога вигідніше таке вкладення, щоб ви могли відчути економію і включилися в роботу разом зі мною, щоб могли відчути, наскільки вигідно і круто тут працювати і заробляти. І ще вам багато чого при приватній розмові розкажу, як працює наша система, як працює наша автоворонка, чат-боти, як їх можна використовувати, ну, відповідно, наш командний сайт, який дає безкоштовний трафік для вас, вашу команду, що вам тільки попрацювати з людиною, і ви, відповідно, маєте такий вільний трафік людей, які реєструються до вас в команду. Тому чекаю ваших дзвінків, пишіть мені в приват, а я наразі буду з вами прощатися, оскільки в мене була така малесенька розпаковочка. Цілую вас, обнімаю вас. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.